Ми знаходимося на Хортиці в меморіальному комплексі. Його можна взагалі ще називати лапідарієм. Тобто тут зберігаються, експонуються могильні камені з менонітського цвинтаря Верхньої Хортиці. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році у цих місцях оселилися за запрошенням царської влади колоністи з конфесії менонітів. Це одна з протестантських конфесій. Основне, що вони категорично проти насильства, і вони хрестять не немовлята, а хрестять вже дорослу людину чи підлітка, котра знає, навіщо і що вона цей крок робить. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році церква колоністів на верх-, на Верхній Хортиці була закрита, а потім було знищено к-, кладовище, цвинтар їхній. І ось у дві тисячі дев'ятнадцятому році наші дослідники з музею заповідника на Хортиці знайшли в фундаменті старого якогось хазя-, господарської будівлі оці ці могильні камні. Ну, це звичайна радянська практика зняти цвинтарі і використати могильні, е, камні як, як будівельний матеріал. Є звичайні, є дуже цікаві. О, перше, наприклад, от тоді вони були ще зовсім бідні наприкінці тисяча сімсотих років. І вибирався десь, е, камінь біля берега, на ньому вибито тільки ініціали і рік смерті, навіть не рік народження. А потім є дуже вишукані. О, он, е, звідти видно, е, чорного габро, е, на ньому прізвище італійського майстра і вказане місто е, Київ. Тобто в Києві це було вироблено і привезено сюди.
У Олександрівську, а ще по- започатковано було навіть із е, і, ці, села Наталівки, там зазвичай робили, давни, здавна, здавна був такий промисел місцевий, робили е, надгробки. Надгробки, ми їх умовно називаємо олександрівського типу, вони є по кладовищах, е, і по окольних, і в місті, навіть на Первомайці є. Ці е, пам'ятники, вони дуже характерні, і вони такий трошки архаїчний вигляд мають, але різні типи. Бувають такі, от як ніби м, тур такий викладений, буває навіть обеліском. Е, туди зазвичай зверху вставлявся ніби в- дерев'яний, але виготов- вирубаний з каменю, з граніту, хрест. От. І наявність такого надгробка на кладовищі уже як певним чином сповіщає про те, що це кладовище досить старе. Ну і село, відповідно. Якщо є такі надгробки, значить кладовище старе. Але потім з'явився не- італієць е, Па- Павоні, Карло Павоні. І цей Павоні у Наталівці, е, у зв'язку в нього були філії, філії навіть у Олександрівську, започаткував майстерні каменотесні. І там у цих майстернях почали виробляти пам'ятники надгробки європейського типу, е, зокрема італійського, міланського типу. І в- у Наталівці є такий пам'ятник дуже цікавий. Ну, там, власне, в Наталівці величезний е, цілий меморіал самому Павоні, е, розкішний дуже. Але в- на поближче можна подивитися такий пам'ятник біля церкви на вулиці Піщаній, на старому кладовищі, не с- е, справа, а зліва. От там на- прямо е, один із крайніх пам'ятників, от він виключно італійського, міланського типу, саме зроблений у, у Павоні. Тобто е, італійці е, і у Києві сиділи майстри італійські каменотеси, які працювали на надгробках, і навіть тут певним чином італійці е, робили цей бізнес. Та от така от цікавинка, отам от внизу, на цьому надгробку, є підпис, як би сказати, майстер, ну, чи хазяїн майстерні, і місто Київ. Ну, а у нас своє було тут виробництво.
Ось на тих, що проти нас пам'ятниках, взагалі у них використовуються як символ якорі. Недаремно адміралтейський якорь справжній стоїть посередині цього меморіалу.